Хропотун. Наш ранок без світла. Ага, хвостиком помахуємо. Дирчалку включили. Хто красавчик? Філ красавчик. Пузо вилизуємо. А, блиск розвели на шерсті. Да, красотун? Трохи мружиться, бо світить йому в очі. А так, в принципі, він красавчик. Ой, красавчик. Філик. Філичок. Мій Філичок, мій красунчик. Півночі не спали. Ці покидьки тут, на жаль, над нами запускали всяку гидоту. Ну нічого, прорвемось. Да, Філичок? Зараз вдень відіспимося, і буде в нас нічний тигидик. І кусь білочку за м'які місця. Отак от, ой, красун, ой, красун. Треба навести лад і блиск. Да? Ну все. Всім гарного дня.